Залучили європейців до української культури. Фольклорний гурт «Щедрик» зі Славути провів майже два десятки концертів у Франції та Німеччині. У тритижневий тур Європою артистів запросили колеги.
Тур організувала асоціація «Дітям Чорнобиля», яка знаходиться у Франції і яка об'єднує українську діаспору. Голова цієї асоціації – це Клод Шерцер, і він був головним таким натхненником, ідейником, організатором. Ми його вже називали в кінці наш тато Клод, от, тому що дійсно відчувалася його опіка, чітка організація, допомога. Тобто все було чітко, злагоджено, комфортно і нам дуже сподобалося.
Загалом у двох містах «Щедрик» потішив слухачів українським фольклором аж на вісімнадцяти концертах.
Концерт кожного дня було дуже важко, але коли дивишся на зал і вони підтримують оплесками, кричать «Браво!», стоять довго хлопають і не відпускають нас, що ми пішли зі сцени, стає дуже... Вони нас заряджають якось, і, і для них хочеться ще більше і більше і більше віддаватися цього фольклору віддати.
У нас були певні блоки, все розпочиналося з веснянок, там, де дівчата стоять вколо, співають пісні, які закликають до весни. Далі у нас був надзвичайно чуттєвий блок, патріотичний, під час якого ми співали українські пісні, і коли ти бачиш, як українці, навіть і французи, іноземці плачуть під час цих пісень, це надзвичайно вдаряло нас в саме серденько, і ми прочували з ними ці всі емоції. Також у нас був жартівливий блок з нашим хмельницьким репертуаром, славутські пісні. І також у нас були е, такі як танці, як карапет, е, де наша Тетяна Володимирівна запрошувала е, чоловіків, мерів, наприклад, міст, і це було щось таке особливе, що нам дуже запам'яталося.
Це був по-справжньому колосальний досвід. Це така була практика, яка дала нам можливість вийти, по-перше, на інший такий професійний рівень. Адже я вам хочу сказати, що я захоплююсь нашими дітьми, тому що вісімнадцять концертів щодня, а останній тиждень це по два-три концерти було на різних майданчиках, на різних концертних площах. Це дуже непросто.
І хоч вільного часу, додає керівниця, було мало, разом із юними талантами вони намагалися провести його не тільки цікаво, а й з користю.
Не загине, Україна не загине, Україна не загине, поки небо буде синє.